Мій внутрішній критик не дозволяє закохуватися. Надя, дивіться, пояснюю чому. Тому що він вас оберігає. Десь щось було з приводу а-ля кохання, та? Де, можливо, є якийсь непростий досвід, недопрожитий. Е, тому що, повірте, що ми любимо не людей. Не людей. Ми не закохуємося в людей. Ми хочемо вловити класний свій внутрішній стан біля тої людини. І от питання закохуватися, ви знаєте, для е, е, людей з, з такою, знаєте, травматичною психікою, а я вважаю, що вона в нас всіх травматична, бо як ми тут вижили, там, ми там всі там з дев'яностих, сімдесятих, з вісімдесятих там трошки по, по психіці проїхалися, та? І, відповідно, наша психіка дуже має багато підміни понять. Ми думаємо, знаєте, ми деколи страждання щитуємо за любов. Тому що для психіки здорова, звичайна близькість, любов – це для неї скучно, для тої травмованої психіки. От вона і бавиться в всякій історії. Е, чи з цим реально пропрацювати? Звісно, що так. Звісно, реально. Приходьте, попрацюємо, тому що, е, ви знаєте, от виходить, що частка мене не, не пускає мене бути щасливою. Отак виходить. І, відповідно, це внутрішній конфлікт, ви в ньому є, та? Тобто ви, як ви, а ми ще кажемо, ми ще собі так любимо казати, я зараз тут поборюся з внутрішнім критиком, я там поборю в собі щось там, я зараз тут щось заблокую, від, від себе відкину. Дівчата, ви заходите ще в гірше. Ми не можемо себе побороти, як то одну частину, що руку відрізати, так же само і в психіці. Ми себе не поборемо. З тим треба пропрацювати, по, по, ну, поміняти, структуризувати, по-іншому все поміняти. А в нас там мозок каже, зараз ми це відріжемо все. А воно не відрізається. Тому, е, коли є такий конфлікт, е, де ми розуміємо, що, що ми собі десь щось поставили блок, заборонили, це тому, що психіка поставила захист. Тому що е, ну, їй там боляче. А в біль, в ту біль ми завжди маємо йти спеціалістом. Тому що ми самі туди не заглибимося, вона не пустить нас. А бережно, безпечно, та, піти, щоб це пропрацювати, тому що кохання, там, закоханість – це добре. А виходить, що ми собі це задоволення, ну, блокуємо. І чекаємо, коли буде, ну, коли щось поміняється, а ніколи. Так, е, круто, дякую. Дякую вам. Так, він хотів бути дуже правильним, і мені реально з ним було скучно. Е, ну, тут ще є інакше, розумієте? В кожного теж своє поняття правильності, та? Бо хтось хоче тримати марку і носити маску. Да, і з таким буває скучно. Тобто бажано, я вірю, що, знаєте, що люди приходять на наш внутрішній стан. Тобто, Не люди там погані чи добрі. Ми просто резонуємо. Дивіться, весь світ – це вібрація. Тобто, якщо я йду в стосунки зі стану жертви, а жертви – це зі стану е, такої ментально-емоційно незрілої жінки, яка ще хоче побавитися е, в це дитинство, та, десь там бракнуло тої важливої батьківської фігури. І вона така йде в, ту, в ті відносини і думає, зараз мене мають зробити щасливою. Ну, та певно, бляха. Вона, звісно, отримує агресора, який буде її робити щасливою по-своєму. Та? Е, тому, або коли ми йдемо е, в стосунки з ролі рятівника, ми ж такі хороші, а він тут п'є, бухає, з друзями гуляє, зараз він нас влюбиться. Ой, і ми зробимо з нього людину. Це ми маємо незакриту потребу, е, знаєте, ми щось йдемо в стосунки з ролі мами. Ну, хочемо бути мамою, родіть дітей. Але ми чомусь стаємо мамою для наших батьків, або для інших людей, або для чоловіків. І ми починаємо рятувати дорослу людину, бо ми ліпше знаємо. Це наша гординя. Де ми кажемо, ні-ні, зараз він зі мною стане нормальним. Не стане. Тому оці е, стосунки співзалежні, та, тиран, жертва, рятівник, там, агресор, жертва, оце все, та вони вічні, бо це двом подобається в це бавитися. І деколи дуже незручно самі собі зізнатися, що а мені подобається ця гра, а я не знаю, як це по-іншому. Тому що я не знаю, що таке для мене близькість, бо я, я не пішла в ту близькість, мені не вдалося, та? Я не знаю цього досвіду. Це все напрацьовується, це все проживається. Тому все, що ми, знаєте, не все, що ми вважаємо, що це любов, то, то не завжди про любов. Деколи це про якісь певні травми.